Справа Білоуса взимку була дуже гучною, коли спочатку анонімні, а потім і неанонімні звернення були від жінок, які повідомляли про насильство щодо себе. Тоді частина колективу молодого театру повстала проти такого керівника, і він через те, що не було інших інструментів, пішов начебто за власним бажанням. Ви надавали допомогу, працювали з правоохоронцями. Наша правоохоронна система інколи буває не дуже чутливою до тем, пов'язаних із сексуальним насильством. Як е, ця частина роботи у вас проходила? Що ви помітили в тому, як працюють правоохоронці?
Угу. Дякую дуже, Яно, і, і за питання, і за увагу. Насправді, направду, ми в січні отримали перші звернення від потерпілих, які надавали консультацію. А в лютому, так, в нас вже були зареєстровані кримінальні провадження, і зараз нам відомо так про підозру. І насправді, дивлячись в загальному, як зазвичай відбувається процедура, то можу сказати про те, що це відбулося досить все швидко, так. І направду я хочу сказати, що дивлячись зараз так на, на цю справу, ми бачимо, мені видається, плоди, результати тих зусиль, які докладали ми, як громадська організація Асоціація жінок-юристок України ЮРФЕМ, наші так колеги із правозахисної спільноти, а також Офіс Генерального прокурора та Національна поліція України, тому що направду ми бачимо так, що за останні роки ми не лише ратифікували Стамбульську конвенцію, але й дуже активно перейшли до імплементації її норм, до ре- реальної імплементації норм на практиці, і ми бачимо активну позицію і підходи, які просуває зараз Офіс Генерального прокурора в Україні в напрямку потерпіло орієнтованого правосуддя, готовність правоохоронців співпрацювати з громадськими організаціями.
Угу.
І це, направду, те, що тішить, тому що е, ми бачимо так результати. І е, окрім цього, що хочу сказати, ця справа нам яскраво підсвічує те, що, по-перше, е, ніхто не склав руки, так, і це дуже, мені видається, гарний маркер, і це показує можливість потерпілим звертатись на правду по допомогу і те, що доступ до правосуддя, він реальний, він є, тому що в всіх цих так справах, про які ви згадували, минув час. І в цій справі ми бачимо таку позитивну практику, як можливості використання судово-психологічної експертизи.
Угу.
Так, незважаючи на те, що минув час, і в дуже багатьох людей є думка про те, що це вже неможливо нічого довести, так, неможливо зібрати ніякі докази, це не так. Тобто, як в цій справі була можливість використовувати судово-психологічну експертизу, в цій справі направду бачимо таку синергію роботи адвокатки, зокрема нашої адвокатки Людмили Вигівської і правоохоронців, що насправді тільки сприяє ефективності.
Тобто є певний поступ, та е, трошки система, принаймні в цьому нашумілому випадку, е, почала працювати краще. У нас, пані Вікторія, поки ми говоримо, на екрані номер телефону лінії підтримки ЮРФЕМ. Можуть звертатися жінки безкоштовно. Розкажіть, будь ласка, із чим можна до вас прийти?
Так, це лінія безоплатної правничої допомоги ЮРФЕМ підтримка. Ми працюємо зі справами сексуального насильства, зокрема як воєнного злочину, злочину зі справами сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, а також зі справами гендерної дискримінації. Ми надаємо за цим номером телефону, також можна залишити заявку у нас на сайті або написати в соціальній мережі. Ми надаємо первинну юридичну консультацію, так, і в тому числі ми беремо і готові брати е, такого роду справи на адвокатський супровід, або ж за необхідності скеровувати до наших партнерів, до партнерських організацій, залежно від того, які потреби виникають у потерпілих при взаємодії із нами.
Наостанок коротко, ЮРФЕМ днями отримала нагороду від посольства Нідерландів «Тюльпан прав людини». Що це для вас означає?
Дякую велике. Насправді для нас, для нас це дуже важливо, тому що це, це тюльпан прав людини. Я коротко відкоментую, що це нагорода, яку ми отримали від посольства саме за захист прав постраждалих від гендерно зумовленого насильства, зокрема ес ен пе ка і за просування, застосування потерпіло орієнтованих підходів у таких справах. І цінно так, що наші партнери, зокрема міжнародні партнери, бачать ці зусилля, і для нас це насправді вкотре можливість і нагадувати про ті воєнні злочини, які сьогодні вчиняє Росія проти України, проти українців та українок, зокрема злочин сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І для нас це можливість насправді вкотре поділитися з міжнародною спільнотою, тому що через в зв'язку з тим, що ми отримали так цю премію на національному рівні, ми стали номінантками на глобальну премію.
Пані Вікторія, ну і це, зокрема, підкреслює те, що ЮРФЕМ ефективно працює. Хай би жодній жінці не знадобилася допомога через пережите насильство, але раптом, що номер телефону на екрані, будь ласка, збережіть собі, хай ніколи не знадобиться, але ви будете знати раптом, що, куди звертатися. Дякую, Вікторія, що були сьогодні з нами. Це була Вікторія Карпа, заступниця керівниці Асоціації жінок-юристок України ЮРФЕМ. І далі ми йдемо на новини. Слово Оксані.